Сьогодні вперше на моєму каналі ми будемо дегустувати англійський віскі. Пані та панове, до вашої уваги односолодовий віскі Cotswolds Founders Choice з одноіменної місцевості Cotswolds, що в Англії. Тут історія про те, як любов до односолодового віскі переросла в мрію, і все це закінчилось хеппі-ендом у вигляді єдиної і першої дистилерії у Котсволдсі. Засновником та генеральним директором дистилерії є Даніель Шор, який і був тим самим мрійником, у якого все вийшло. Ось як сам Даніель Шор говорить про свою любов до віскі, як все це переросло до справи його життя. Я захоплююся віскі вже майже 20 років, але більшу частину цього часу я був самоствердженим віскі-гіком. Все почалося приблизно у 2000-х роках. Я жив у Парижі і куштував багато різних вин, як це зазвичай роблять американці, коли приїжджають до Франції. Коли мене запросили на захід товариства шотландського солодового віскі, я закохався в односолодове віскі. Я почав їздити до Шотландії з другом раз на рік. Ми їздили на машині, відвідували віскі-курні, і так я почав захоплюватися віскі. Одного разу влітку 2012 року Даніель Шор виглядав з свого вікна будинку Cotswolds і побачив там величезне поле ячменю свого сусіда. І в нього проминула така думка, чому це в Cotswolds, ну, є якби ячмінь, є сировина, але ніхто не виготовляє його улюблений напій віскі. І саме з цього пішла така от думка про те, що треба створити свою власну дистилерію. Коли створювали віскі-курню, Даніель Шору та його команді доводилось працювати в умовах обмеженого простору і, звичайно ж, в умовах обмеженого фінансування. Але вони творили з того, що мали. Але, на щастя, у них було два класних наставники. З одного боку, Гаррі Коберн, який до цього працював управляючим на віскі-курні Боумор, дуже відомий, а з іншого доктор Джим Суоні, про якого ми вже, до речі, щось там знаємо, який консультував саме з точки зору витримки віскі. Ну і, звичайно ж, тут йде мова про СТР-бочки, які він придумав і зробив для віскі-індустрії, для того, щоб можна було зробити класний продукт за дуже короткий термін. До речі, про СТР-бочки я вже говорив у своїх попередніх відео, тому кому цікава ця тема, більш широко хоче дізнатись про що таке СТР, взагалі як воно робиться, то ви можете подивитись відео на огляд віскі Kingsbarns. Посилання на це відео традиційно залишу ось тут, то переходьте, дивіться, насолоджуйтесь і підтримуйте канал. У Даніеля Шора є свій цікавий погляд на культуру віскі. Як він неодноразово заявляв, якщо ви купуєте віскі, щоб пити, то єдиним показником, який має значення, є те, подобається він вам чи ні. Я ніколи не був хорошим колекціонером. Закрита пляшка – дуже сумна річ. Ось такі думки у Даніеля Шора.
Не дивно, що він головним консультантом по виробництву віскі обрав саме доктора Джима Свона і його СТР бочки, цей винахід, який дозволяє максимально за короткий термін, за мінімальний термін зробити досить пристойний віскі, яким можна насолоджуватись вже сьогодні. Дистилерія Cotswolds почала свою роботу у 2014 році. І як багато нових дистилерій, свою комерційну діяльність вони починали саме з продажу джину. Хочу також зазначити, що таке романтична назва, як дистилерія, це в першу чергу завод по виробництву спирту. Так? І там, щоб віскі вже це називалось, то треба витримка, треба класні якісь бочки, треба все це скупажувати правильно і повинен бути адекватний нормальний мастер купажу. Ось тільки після цього спирти стають віскі. Тож, закладаючи спирти для витримки саме віскі Cotswolds, вони паралельно гнали джин, який до того ж із цікавого бутилювали місцеві волонтери. Дистилерія розвивалась досить швидкими темпами. На сьогоднішній день там працює вже більше 50 чоловік. І, до речі, з цікавого, всі ці люди живуть не далі, ніж 10 миль від самої дистилерії. Тому вони таким чином, знаєте, утворюють таку собі ком'юніті віскі-виробників, да, які роблять віскі для різних куточків світу. Ось навіть для України на наші столи потрапляє віскі Cotswolds. Із особливостей виробництва віскі на цій дистилерії, знаєте, цікаво те, що там все максимально олдскульно. Вони практично не використовують комп'ютери, там нема комп'ютеризації, там вони вручну відсікають ці фракції, там, і при цьому вони, знаєте, вони там хизуються навіть цим, що в них дистилери, да, вони не мають якогось бекграунду, якогось величезного досвіду у сфері дистиляції, але при цьому вони створюють віскі світового класу, який до того ж має вже безліч нагород. Навіть цей реліз, вже я там бачу, вони навіть цим понтуються трошки, да? Навіть на упаковці є в них три медальки, причому тут Double Gold, тобто такі імениті конкурси. Так що ось так, без досвіду, олдскульним методом вони роблять віскі, який заслуговує нашої уваги. І до того ж вони використовують для свого виробництва виключно ячмінь, який проростає там в їх в регіоні, в Котсволдсі. Тобто ці релізи можна сміливо називати local barley, знову ж таки, да? За що вони, ну, я бачу, що не беруть додаткові кошти. Так що це локальний продукт локального регіону Англії. На дистилерії Cotswolds досить традиційний парк бочок. Для витримки вони використовують, звичайно ж, бурбонові бочки, херес, ті ж самі СТР бочки Джима Свона. Більш екстравагантного у них є бочки з-під рому, портвейну, мадейри, піно де Шаранта, це вино, здається, і вони витримують свій віскі у бочках із-під димного віскі. Причому не в великих бочках, а вони це роблять в таких трошки зменшених по 125 літрів. Що досить цікаво, мені навіть хотілося б таке спробувати, щоб, знаєте, ця димна бочка, вона все-таки дає невеличкий шлейф самому ньюмейку дистилерії. Тому це завжди цікаво. Що ж, пропоную перейти до дегустації нашого сьогоднішнього гостю. Перед тим, як щось буду там казати, я налью собі драмчик, хай він трошки подихає, а я поки щось розумне про нього розповім. Товариство, в келисі у мене віскі Cotswolds Founders Choice. Це віскі, який до того ж має обмежену партію. Їх всього було випущено таких релізів 2,5 тисячі пляшок. У нас що? Це бочкова міцність, це спирти без указання строку витримки, це нас реліз. Тут у нас 59,1% алкоголю, що досить так міцненько, так. І витримка, що мені от захотілося спробувати, витримка тут виключно в бочках із-під СТР. Це СТР бочки із-під червоного вина. Це віскі, звичайно ж, не проходив холодну фільтрацію, нема сенсу. І віскі також не підкрашили. Тобто це натуральний колір. Тому подивіться, ми можемо також це оцінити. Він такий янтарно-золотистий, ну такий насичений. Ви знаєте, бочки спрацювали в плані кольору досить-досить непогано. Він приємний, він дуже такий приємний, янтарний, золотистий. Клас. Ну що, пробуємо на ніс Cotswolds Founders Choice. Так, аромат такий свіжий, він яскравий дуже. На першому плані тут такі червоні ягоди, тут в вигляді, знаєте, малини, полуниці дуже активно, полуниця тут пробивається. Також тут є вершкова складова, таке, знаєте, пряжене молоко. Я це віскі можу охарактеризувати, знаєте, це як такий бісквіт свіжоспечений, який рясно залитий таким полуничним мусом. Ось так воно в ароматиці. Дуже таке солодкий аромат, так? І є в ньому також от зараз уже на третьому там носі, так, така легенька, елегантна винна тема. Тобто бочка все-таки не відпускає, да? Вона дає свою винну історію. Ви знаєте, дуже, дуже приємний, дуже свіжий і відкритий аромат. Ну, для нас релізу це характерно. Пробуємо на смак. Потужно, дуже потужно. Відчувається ця молодість спиртів, в такому пощіпуванні, такому імбирному пощіпуванні. Він, ви знаєте, такий середньотільний, я би сказав, цей віскі. В смаку тут, в першу чергу, це солодкість, така джемова солодкість. Так, це знову ця тема, знаєте, така бісквіту з кремом. І потім є ледь-ледь помітна шоколадна гірчинка. Вона також тут присутня.
Віскі розігріває ротову порожнину дуже яскраво, це ти відчуваєш. Просто як воно прям, ну, ти якби таке відчуття, ти наче взяв такий фруктовий чай, да, гарячий. Післясмак тривалий, от я розмовляю тільки, до сих пір відчуваю цю фруктову складову, він приємно зігріває, це такий, знаєте, ця бочкова міцність тут дуже пасує, і вона от саме проявляється в післясмаку. Це дуже прикольно. Висновки. Шановне товариство, я нас всіх вітаю. У нас з'являється ще один зразок бочкових релізів, який заслуговує нашої уваги. Цей віскі яскравий, він зрозумілий, він приємний, але я не зможу його рекомендувати людям, які тільки починають своє знайомство з віскі, тому що він їх зможе, я думаю, налякати, тому що він досить такий панчевий, напористий, і до цього віскі треба бути готовим. Але для тих, хто віскі вже розуміється, десь там перепробував якісь релізи, щось з підвищеним градусом, то цей віскі залетить, ну, просто як не можна краще, тому що він дійсно приємний, оця градусність йому додає, він такий концентрований, знаєте, всі налаштування як накручені на максимум, і тому тут треба, щоб рецептори ваші були вже підготовлені до таких зразків. Cotswolds Founders Reserve, він якраз ось такий зразок. Це обмежений реліз, обмежений в плані кількості ботлів. Тут 2,5 тисячі було, це Limited Edition такий собі від Cotswolds. Його ціна менше 2000, я бачу в Україні на полках таку ціну. І за такі гроші це віскі, ну прям рекомендаціон. За нього можна дати такі гроші. Цей віскі однозначно на вечір, на прохолодну погоду, тому що він дуже-дуже сильно зігріває. В нього класний післясмак, який такий, ну прям я більш зігріваючий віскі за останні місяці не куштував. Градуси так, але й самі властивості самого релізу. Плюс, хто полюбляє винні витримки, тут така елегантна винна тема зберігається, класне тіло віскі, класна така база віскі, да, яка допилюється саме цією СТР-бочкою. А хто хоче спробувати СТР, то ось вона в чистому вигляді, без всяких замісів. СТР-бочка 100%. Так, тому Cotswolds Founders Reserve бути непоганий зразок за свої гроші, який подарує насолоду людям, які вже розбираються в віскі. Товариство, дякую, що були зі мною до кінця. Підписуйтесь на мій канал Роман про віскі, ставте лайки, коментуйте. Це дуже допомагає просувати цей канал, ці відео далі і розвивати віскі культуру у нас в Україні. Як завжди, всім смачних драмів і до зустрічі. Па-па!